Вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги зараз буде детальний огляд Д Т З чотирнадцять нуль чотири. Це по факту трактор від українського бренду, тут українська збірка на сто сорок кінських сил. Давайте його оглянемо. Сьогодні робили огляди таких потужних тракторів, як М Т З вісімсот дев'яносто два, дев'ятсот п'ятдесят два і три. І так само зараз будемо дивитися, як в цілому цей трактор буде в порівнянні з такою технікою. У мене є особисте враження, тому поїхали. По візуальному, давайте його оглянемо швиденько, не будемо дуже деталізуватися. Ну ось, він, в нього не дуже довга база, він такий досить компактний, але бачимо, сорок кілограмів одна противага, їх тут десять, тобто чотириста кілограмів противаги спереду. В нас є вже досить сучасна оптика в ньому, потім пластикові крила, але крила у нас лише на одному кронштейні. Тобто ця вся маса, вона тримається лише на одній планці. Це вже, ну, таке, треба було б зробити, можливо, якось інакше. Або додатково підсилити оту єдину планку, того що ось так воно буде ходити постійно. Величезний пластиковий бак тут, короб повітряного фільтра, означає, що він у нас тут з турбонаддувом. Потім у нас, гляньте, п'ятдесят кілограм одна плита, їх тут шість, тобто триста кілограм ще на кожному колесі противаг. Так само задня навіска, погляньте, якої вона потужності. Ось три комплекти гідровиходів ззаду, два гідравлічних циліндри. До речі, кріплення на трьохточку. На третю точку у нас окремо є. А ну, з'єднається, щось воно не хоче з'єднуватись. Чи точно це так має бути, скажіть мені? Або, можливо, отак? Ні, щось, щось тут неправильно. Це так не мало б бути. Добре, тоді треба, мабуть, окремо ще якийсь цепочок, щоб воно кріпилося. Окей, поїхали далі. Бачок омивача, розетка під причіп, підсвітка на номер, тобто повністю укомплектовано. Також є подушки саме, на які з'єднують раму і кабіну, тобто, щоб це було більш м'яко. Ну, покажи більш детально кожен вузол. Ось саме фаркоп причіпного пристрою. І вантажопідйомність цієї навіски три тисячі двісті кілограм. Ось. І також у нас тут є компресор. Бачимо пневмоконектори тут справа. І ще окремо виведений гідровихід ось. Тобто укомплектований він досить-досить таки потужно. Гума передня чотирнадцять і дев'ять на двадцять шість, ось, а задня шістнадцять і дев'ять на тридцять вісім. Е, також регулюється, е, що задня колія. Давайте скажу відразу м, діапазон регулювання колій. Е, колія передніх коліс тисяча сімсот двадцять, тисяча вісімсот п'ятнадцять, тисяча дев'ятсот тридцять чотири, двісті. Задніх тисяча сімсот, дві тисячі триста. Ось. Кліренс у нас чотириста сімдесят п'ять міліметрів. Давайте піднімемо капот.
Вмикаємо масу, будемо на ньому їхати. У нас тут комплектація відразу ж з кондиціонером. Бачимо, як сам кріпиться радіатор, бачите, на швидкозйомних штифтах, хоча дивно, чого вони тут мають бути швидкозйомні, того що компресор якби тут кріпиться до нього через отакі трубки, і вони є жорсткі. Досить таке цікаве рішення вони придумали. Паливна система з безпосереднім приском палива, об'єм двигуна близько сім з половиною літрів. І тягове зусилля даного трактора в нас аж цілих двадцять вісім і сім. Ось так. Маркування двигуна це F п'ять F сто сорок T G B одинадцять Q. Ось так. сто три кіловати. Також сто п'ятдесят у нас акумулятор. Вмикач маси, до речі, якісний, якісно зроблений. Ось ці всі плити передні відкручуються, бачите, ейч ді. Все досить таки надійно, міцно зроблено. Потім безпосередньо турбіна з досить масивною і холодною частиною. А гаряча частина невеличка, більше так, для вирівнювання тяги, мені здається, це все зроблено. І також ось таке штатне місце, мені здається, воно розраховане для невеличкого вогнегасника, можливо, або ще маленького набору ключів, щоб відразу тут з вулиці був доступ щось підремонтувати або відрегулювати. Закриваємо капот і оглядаємо кабіну. Сам замок дверної ручки, бачите, зроблений вже більш сучасним методом. Бачите, як чітко відкривається. Потім, по, до речі, по, ось є три канали для тавотниці. Це канали для змащування е, систем трансмісії. Тобто в мануалі є на кожен канал е, свій, е, своя кількість якої змащувальної рідини туди варто е, видавлювати саме нагнітателем, і таким чином можна самостійно обслуговувати трансмісію. Потім по салону. По салону, давайте так, це один, одна з найкращих кабін в цілому на ринку техніки, спецтехніки, яка тільки може бути, того що, по-перше, мені дуже зручно сидіти, капітанське крісло з гарними бильцями боковими. Вони в нас тут є з підкрутками, тобто повністю регулюється. Сама спинка з боковою підтримкою, звичайно ж, на подушці. Ось, далі.
По додатковому обладнанню пройдемося. Дивіться, у нас тут є камера заднього виду, відразу штатна магнітола встановлена, динаміки по обидва боки, потім дефлектори обдуву, вони є по колу всій кабіні, можна направити і на лобове, на бокові зеркала, і на заднє скло, щоб е, в цілому нічого не потіло. Також у нас тут є ю ес бі і прикурювач, е, отакі місця для особистих речей, телефону, підстаканник. Додатково також і це може виявляти функцію зарядки, тут вставляється флешка. Потім демультиплікатор швидкостей на три положення і чотирьохступінчата коробка передач. Це в нас під кермом знаходиться відразу реверс. Ось. А, так само чотири рычага управління гідравлікою. Ось у нас тут так само є повишені окремо і понижені. Це на, а, я думаю, на, на що це? Тут уже більш складно, того що тут е, трошки інакше побудована система управління. Давайте покажу вам ще, вмикається мигалка, е, двірник, додаткове світло, саме управління кліматом по факту. Тут у нас і гарячий режим, і холодний, увімкнення компресора на холодний режим і рівень обдуву. Ось, тут аварійка і додаткова підсвітка. Також управління саме м, а, поворотами. Ось, і режимами роботи двірників. Ось люк досить е, нормально зроблений, він у нас без затемнення. Так, у нас є ось така ще що, шторка е, і салонне світло. По рычагах управління також е, у нас є ножна педаль блокування муфти заднього диференціалу. Акселератор у нас тут в бік виведений, на навісні педалі гальм. Ось також е, стоянкове гальмо у нас реалізовується ось ще таким чином. Е, муфта зчеплення. І безпосередньо тут у нас вмикається повний привід, а ні, вал відбору потужності, а це вмикається у нас ведучий передок. Ось так. Ну що ж, також додатково у нас є три режими роботи двигуна, він у нас об'ємом сім з половиною літрів, щоб було економніше. Тобто, залежно від робіт, які виконуєте. Три рівня потужності саме цього двигуна. Давайте його запустимо. Нейтраль. Погляньте на приборну панель, як тут все побудовано. Вона повністю цифрова, тобто без аналогових приборів, по факту. Досить таки довго вмикається.
Чекаємо. Ось так це все побудовано. Дивіться, у нас тут є також е, різні налаштування, саме системи. Все повиставляти як нам треба. Один раз і більше туди, туди не заходити. Бачите, у нас показують відразу тут помилки. У нас має бути тут по факту ще й е, навігатор, але я щось натискаю, він не відкривається. О, окей. Так само відразу бачимо е, е, вигляд камери заднього виду. В цілому якість, ну, дуже плачевна, але видно, що там відбувається, тому добре. І так само ось такий козирок е, на захист від сонця. Давайте його запустимо. Перша передача, реверс назад. Е, можемо рухатись. Так, щось не так. Це, мабуть, та... А, також. Треба увімкнути. На секунду. Якщо тут зробити. О, ввімкнули. Перша має рухатись. До речі, дуже легко все в управліннях, тому що і коробка, вона дуже легко вмикається, і так само зчеплення, воно в нас гідравлічне. Тобто взагалі супер легко і нічого не відчувається. Давайте реверс вперед. Виворот вправо перевіримо заодно. Також дуже чутлива, чутливий акселератор. Давайте ми вімкнемо побільше передачу. Все-таки ми на понижених зараз. Реверс назад. Зчеплення ну дуже легко нажимається. Просто зараз я вам покажу. Оператора покличу. Ось сюди. Як вижимається зчеплення легко. Ось буквально супер легко це все відбувається, максимально. Давайте.
Ось так. І ставимо на гальмо. І давайте ще покажу вам просто сам ключ. Тобто він у нас, ну, такий, в принципі. Це досить непогано. Ось така техніка. До речі, давайте скажу, яка вага в цілому даного трактора, тому що це теж досить важлива інформація. Ось споряджена маса п'ять тисяч сімсот кілограм. Ось. А вам що? Дякую за увагу. Підписуйтесь і ставте лайк.